Звертаємося до Тебе сьогодні разом всією церквою, Господи, і Ти бачиш, скільки молитов сьогодні лунає, не тільки тут, а й по домах ми молимося, і протягом дня, я впевнений, Господь, і вірю в це, що дійсно ми молимось, згадуємо і робимо це щиро до Тебе, Господь, як до того, хто має силу, як до того, хто все тримає в своїх руках, як до того, кому ми довіряємо, за кого тримаємось, на кого маємо надію в цьому житті, Господь. І просимо Твої благодаті, Твої милості для України, Господь, для всього народу, для кожної людини, Боже, щоб люди розуміли, що вони Тебе потребують сьогодні, Господи, щоб люди дійсно шукали Тебе, Господи, Твоєї благодаті, Твого зцілення, Господь. Ти бачиш, як багато сьогодні людей потребують цього зцілення і фізично, і душевно, і морально, Господь, тому що багато є людей травмованих сьогодні, Господи. На жаль, на превеликий жаль, це відбувається сьогодні, ми це бачимо, Господи, просимо Твоєї допомоги, Боже. Підтримай тих, хто в складних обставинах сьогодні, тих, хто живе в прифронтових містах, Господи. Підтримай тих, хто служить там, на різних позиціях, хто військовий, хто волонтер, хто живе там і допомагає, Господи, підтримай, захисти, я прошу, щоб дійсно Україна могла жити вільно в усіх сенсах, Господи, вільно від гріха, вільно від ворогів, Господь. Вижени їх, я прошу, від нас, Господи. У Тебе одного Ти знаєш, Господи, коли ці терміни відбудуться, коли і що, як, Господь. Ми довіряємо Тобі, тому що на все тільки Твоя воля, Господи. Ти знаєш, як має бути, Господь, через який час і що саме має відбутися, Господь. Ми довіряємо Тобі, але ми просимо сьогодні, Господи, і просимо Твоєї милості, Боже, просимо, щоб багато людей сьогодні отримали, Господь, спасіння, прийшли до Тебе, Господь, попри обставини, попри біль, попри різні випробування, Господь, щоб люди не зневірялися в Тобі, а навпаки розуміли, що Ти дуже сильно потрібен сьогодні кожному. Дуже важливо, щоб, Господи, багато людей сьогодні могли прийняти Тебе і піти за Тобою. Господи, просимо Тебе про це. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.